Ми піднялися саме до газової камери. Тут фашисти вперше застосували газ для знищення людей. Ось така вона тут. Німці вперше застосували чадний газ для знищення пацієнтів психіатричних лікарень. Залізні двері були закриті, з балона випустили газ. Через 8 хвилин викликали полонених. Це із розповіді Гарджинського, в'язня форту 7. Мене самого двічі викликали виносити і вантажити трупи в машину. Я вперше завантажив близько 50 трупів, наприклад, трупи восьмирічних дітей, жінок і людей похилого віку. Другого разу не закінчив навантаження, тому що знепритомнів. Це імена викарбувані тих, кого тут невинно задушили газом. Ось такий вигляд цієї газової камери. А це стіна смерті, місце страти в'язнів зі слідами куль. Раніше тут були додатково перекриті дерев'яні шпали. І заходимо ось ще в один такий пункт. Це ще одна камера. Дивимося. Ось така камера, тут теж експозиція. І ось така камера дзвін до тої штуки, що в стіні, швидше за все, що вішали людину, підвішували і мучили її. І це, мабуть, ось такі ще штуки. Не знаю для чого, можливо, кров стікала, можливо, для того, щоб знущатися більше. От такі, ну, жутко, жутко тут, страшно. Ну і одяг, мабуть, ось такий засуджених, страчених людей. Значить, прочитавши більш детально, все-таки вияснили, що це за камера дзвоника. Засудженого підвішували за ноги під стелю, його тіло приводили в маятниковий рух, щоб він вдарявся головою об стіну. Ось з одної, а стіни дуже товсті, кам'яні, і після другої, ось такого другого вдаряння череп розколювався надвоє. Ось так німецькі мучителі знущалися над в'язнями. Камера 58, і тут ось такі довгі коридори. Ну, не знаю, страшно, звичайно, йти. Заходить туди, звідки не знаєш виходу.